Повіз тато нашого лікаря-самоучку. Всі снідають. Отут все відбувалося. Ну що там, ма?
Порядок, подивися, як їдять.
Ого, а я пишу в коментарі: обідать хто зна, вечерять точно будуть.
Ну, вон один пішов, став.
Нічого, чим менше, тим лучше.
Це завжди болюча процедура, це ж не... Ну, чоловік гарненько, ловко, акуратненько.
Ой, Боже, та Нічого.
А як воно болить, сіпає. Я б сказала, що спеціаліст гарний. І торік молодий ветврач нам підрізав, навіть не практикуючий, тільки закінчив аграрний університет у Сумах. І дуже гарно підрізав. І цей сьогодні гарно. Ну, цей їсть. Ну, а в того, може, сіпає, не в кожного ж. Не в кожного однаково больно. Да, маленький. Нічого, через це всі кабани проходять.
Ну, навесні, як братимем, хай каструють нам.
Хай зразу каструють.
Продавці.
Ну, я не знала, що він каструє. Поки не сказала продавщиця.
Ні, він людям каструє, ну не знали, що на продажу.
Ні, ну, вообще він, да, він практикує це. Ну, я не знала, що він своїх може покаструвати, маленьких. Що там таке, каже? Нічого страшного, все. Велике дякую тій людині, що це нам помогла.
Підійшла присипка.
Да.
Нормально, ну, воно ж для ран.
він Посипав і гарно. Все, все гарно.
У тих, що торік, швидко зажило все.
Нічого. Головне, воно напухне, а опухоль при таких ранах, це саме, бачиш, воно зудить, видно, і треться.
Нічого.
Опухоль при таких ранах, воно напухає, все закриває.
Ну що, душа успокоїлася в тебе?
Да, успокоїлася.
Соломи купили, успокоїлася тепер. Поросят підрізали, успокоїлась. Що ще придумаємо? Аби ніхто не заболів і не захворів. Васік уже лежить.
По хазяйству, да.
Он лежить уже.
По хазяйству, да, аби ніхто не заболів, а в цілому по нашому життю.
Аби закінчилося наше лихо, прийшла до нас наша перемога. Віримо, надіємось на краще. Але так тяжко. Душа в людей наче повигоряла.
Вчора наш президент нагородив двох енергетиків із Сум, із Сумської області.
Я бачила по інтернету.
Ну, у нас і досі є світло. Вчора як включили в 12 і не виключали о 12 дня. Ну, не знаю, може, нам перенаправляють енергію звідкись, а десь немає вже добу. Ну. А Сумиобленерго писали, що сьогодні до 8 не будуть відключати, а з 8 графіки погодинних. Ну, у нас по нашому графіку мали із 8 до 10 немає, ну, виключить, а є. Тепер не знаю, тепер у 12 може виключить. Та я думаю, коли мені хліб той місить. Одна хлібина осталась.
Тяжке життя для всіх людей. І фізично, а морально його ж пережити не можна. Передумать і переплакать,
Ну, хто переживав?
і переговорить.
Я ніготь уріжу, так, наверно, больніше.
Ну, і їм болить, а ти думаєш, їм не болить?
Болить, он і кров там.
І йодом обробив, і присипкою, і позав'язував, все. Все так, як і треба. Я на цьому спеціаліст, бо я працювала на свинофермі, і в нас на маленьких поросятах, і у нас був свій ветлікар.
А він ветврач?
Льонька?
Ага.
Ні.
Ні, а то я кажу, самоучка, самоучка.
Він тракторист.
Треба й собі навчитися.
І ми багато на свинофермі підрізали поросят кожного місяця. Шість свинарок було, у кожної свинарки голов по 30, по 40 за...
Ну, у нас був навіть такий досвід, коня підрізали, дорослого.
У 2008 році захотілося нам купити коня і поїхали в Конотоп по оголошенню, по газеті, знайшли коня. Дорослий кінь. Я не пам'ятаю, скільки йому років було.
8.
8. А не підрізаний. Я кажу, і гарний кінь такий. Я кажу, не брать, давай шукати другого, а чоловік як уперся, давай заберемо і все.
Який кінь був?
Такий гарний коник був, ну не підрізаний же. Хазяїн нам каже: да не страшне, він, ну, він, мов, спокійний, хоч і не підрізаний. Кажу, діду, то, що він не бачив, може, коней.
Коней. А в нас тоді в селі було.
Багато було коней. Ой, купили ми того коня, дід нам за путя біля м'ясокомбіната, хто Конотопський, перевів, і в сторону Дубов'язовки по Сумській трасі ми поїхали. Чоловік машиною спереді, а ми з сином за рулем, так сказати.
Транспорту, спасибі Богу, він не боявся. Їдемо, а він і рже по дорозі, ну, наче свайба їде. Голова вгору, грива розвівається, а й рже, бо чужі ж люди, навірно ж, коло нього. Де ж той хазяїн? Хазяїн обняв, поцілував його, попрощався, да на велосипед, да й поїхав назад додому. Ой. І 2 травня ми його купили, а 8 травня ми його підрізали. Так теж підрізав наш сільський ветлікар.
Уявіть, як удержать таку скотину.
А тільки сказав: шукайте людей, те, що держать його треба, повалить, а шукайте людину знаючу, яка держатиме, триматиме голову коня під час кастрації.
Правильно.
Бо на голову, якщо не буде людини на голову, я підрізати не буду. Це не кожний зуміє удержати голову. Він назвав нам дві душі з нашого села. Отой і отой. Поїхали до одного. Ну, не, щось він не зумів. Поїхали до другого, спасибі Богу, согласився. Так що при кастрації коня, бачите, саме головне тримати коню правильну голову, напевно, я так думаю. Бо він сказав, якщо людини на голову не найдете, не найдете, я кастрирувати не буду, тому що голова — це саме головне.
Як підніме кінь голову, то вже не вдержить. І зажило.
І дякуючи Богу, ми його підрізали і зажило.
Тільки недовго він у нас прожив. Перший і останній наш кінь, і самий найкращий.
Та і не будемо ми вже й куплять, бо вже й у селі в нас поменшало коней. Сям, да там, скільки було багато.
Я до відео не буду представляти його фотографію, я в спільноті викладу. У мене є дуже гарна фотографія його.
Орлік.
Орлік. Верхи не їздила, хоч люблю коней і ніколи не їздила. І виросла біля...
Ну, сідала.
Сідала один раз. Дуже б хотілося навчитися.
Так що при кастрації теж. Може, для кого це і пустякове, так сказати, діло. Ну,
Заживе.
заживе. Нічого.
Така їхня доля.
Соломка сухенька.
<laughs> Тобі хорошо, да? Хвеня.
Так, каже, чого вони, каже, посхиляли там голови мужики? А я, каже, баба, да? Я дівка. Ай. Побачимо, так на семено оставимо тебе. Ох, красопет. Не штовхай їх безсовісно.
Дуже гарні. Дуже гарні свинки у цих людей, де ми купляємо. Он дожилися. Ніде й свиней купить.
Раніше не знали, де діть.
Ага.
Як налуплять поросят, так повезеш на базар, так не знаєш, де діть, ніхто їх не те, що брати не хоче, а дуже багато їх було.
Вони щас успокояться.
Он дивися.
О,
Ніяк живо, ну ти подумай.
Це розстройство в нашої ластівки.
Ласта, все вже, все.
Це нервове.
Вона дуже реагує
Безрога наша дуже нервова, в неї зразу понос, як
на чужих людей і ну, вона й не бачила людину, тільки голос чула, він же в сарай не заходив.
на стрес.
Ластунька, все вже, все маленьке. Щас я очищу, підстелю тобі, все, вже нічого більш не буде.
Ось вона. Стрес у неї.
Да, вон рідким таким, як калюжу налила. Хоча вранці оправлялася нормально. Да, вона дуже реагує на це.
Стресує.
Нема там нікого вже, поїхав чоловік додому, вже немає. Все. Ластюнька. Все.
Липці тій по барабану, як і що. Ох, і позаляпували стіни дівчата. Ви наче витираєтеся об них. Все.
Нічого.
Піду щас гляну, що там у безрогих. Питала людина в коментарях, що ми даємо дерть, сухе, що даємо овечкам.
Так може, то вони питали за...
Ні, під овеч.
Ні, може, за поросят то питали.
А,
Я читала той коментар.
не, ну я ще не відповідала.
Поросятам ні. Хто дивиться нас і хто питає за поросятами, зараз я варю. Картопля, яшна дерть. Зараз стала трошки додавати макухи. Є в мене, так додаю по граминці, щоб смачніше було. Даю гарбуз. Буряка не хочуть. Тру у їжу буряк кормовий, вибирають, не хочуть.
Гарбуз. Гарбуз уже на.
А гарбуз уже в нас кончається. От.
А овечкам.
А
А,
тоді вже як підростуть, буду потихеньку переводити на суху дерть. Ну, добавок ми комбікормів ніяких ніколи не купляємо.
і овечкам ціле літо зелень.
Ні-ні.
І он які.
Овечкам хіба коли ось вона з маленьким, буду давати їй по чуть-чуть дертички додавати, тільки для того, щоб і вона не схудала до кісток, і ягнятко було трошки лучше, бо
І ми зарізали ось за трьох за літом і ось восени двоє жирні. Просто
дертичку буду додавати, бурячок терти і дертичку додаватиму.
жир.
Яшна кукурузяна, яка є, по чуть-чуть, по жменці. От. Ну, щоб вже ягнятко теж воно, через тиждень воно вже буде пробувати їсти все. І бурячок, і сінце, і вже воно жувати починатиме.
А так на полонинах держать в горах, хто їм там ту дерть дає?
Ну, може, й дають, бо люди держать, може, і доять же, так дають.
Пасуться, і мені здається, що ну, а в основному ж їхній корм це
А в основному стараємося на сіно солома, є сочні, даємо сочні, немає. А літо дерті ніхто їм не давав, ні кукурузи, ні зерна, нічого.
зелень. На постійній основі, тричі в день вода. Ну що, красунька, ну покажися. Липка, покажи свій характер. Ух, це жіночка огонь.
Липуня.
Все воно обдерла, добре, що кирпичове.
Ну, каже, ви мене не боїтесь.
Ні, ми її не боїмося, ми її з телятка вигодували.
Штучно. Вона мами й не знала, і маминого молока не знала. Так що таке. Так. Так.
Що підрізав?
Отут все відбувалось. Піду.
Коти поїли, нема.
Поїли коти. Ой, а в нас, знаєте, був такий підрізальщик, в якому готували яйця.
Да.
Делікатес.
Тільки великі яйця.
З великих свиней. Делікатес. Вим'я оце коров'яче. Він казав, пробував. І оце яйця там спеціально готували йому, обварювали, жарили. Я пробувала раз. Ну, знаєте, такий <laughs> сумнівний делікатес. Ой, я вам помішала. Ви вже поснідали. А, ну, віддихайте. Вибачте. I'm so sorry. Так, наші хлопці. Гарем курячий. Трішки вночі ось випав такий сніжок, присніжило. Чого ви кричите? А? А, вам води ще не принесли. Щас я принесу води. Угу. Дивіться, які молоденькі курі. Красиві. Несуться потрошку, ну не скажу, що так багато. У нас в основному пік на весну. На весну. Хоча лазять отуди на сіно. Хвоста відрощуй вже. Сором який. Мені цей білий подобається. Невеличкий такий. Ух. Усе отак. Ось дивіться, для несіння яєць. Всередині. А, вже сидить одна для несіння яєць. Питання. Чого й досі не на місцях? Ми їх рідко коли закриваємо, навіть якщо дуже великий мороз, двері отак прокриваємо, там застілаємо все всередині соломою, і вони гуляють. А як 20 градусів морозу, то ще двері з надвору одіялом оббиваємо, щоб тепліше було. Ми так завжди робили і на тому дворі. Так що. Ой, покрутила вас трошки. <laughs> Обкрутилась, поки закрила хвіртку, щоб сюди не бігли, ми тут курей не тримаємо. Тільки навесні, коли малі курчата, то тут квочка ходить, і то за хатою, там по траві.
Зараз глянемо, що тут у Ого, вітер починається. Дивіться, яка температура. То що, плюс чи що? Нічого собі. Ну все, отакий ранок у нас. Пережили наші хлопці, коти слідом бігають, їсти просять. Ірпінець наш, Пушок. Мій улюблений куточок. Ну все, підемо далі щось робити. Тепер думай, коли той хліб замісить. Ото проблеми, так? Ну що, в кожного свої думки в голові. Всім до побачення.